Сьогодні чергова партія допомоги кільком бригадам від фонду Порошенка і справи громад. Наша команда приїхала не з пустими руками. Так, да. У нас є дуже круті позиції на базі мерседесів. Мерседеси не наші, бо ми працюємо з дагами-лейлендами. Але все решта зроблено нами. Ми привезли не тільки два мерседеси з командно-штабними машинами. Ми не могли приїхати без того, щоб не вручити ескаватор. Землерийна техніка це просто нагальна потреба в сучасній війні, тому що вона дуже допомагає самі розумієте укріпити польові позиції. Приймайте це вже на харківському напрямку. Третій заход допомоги нам. Ми отримали і ФПВ, і техніку, і реби. Тут же бачиш, і лопата і віли. Самий крутий зараз в Україні. Щось буде незрозуміло, дзвони при запасу, я приїду, покажу де що включається. Все, що від вас приходить, воно просто як от діти в школу. Просто потреба неймовірна в цій техніці. Зараз кожна одиниця такої техніки вона береже життя наших бійців. Дуже радий тебе бачити. Я як зазвичай ви, як завжди, приїжджаєте з дуже великою кількістю подарунків. Сьогодні цей – 10 дюймів, 8 дюймів. А що не вистачає? Це більше відео по бойовому застосуванню Альха. Вже прийняли, скоро дуже вас порадили. Уже стільки було передано і стільки було таких цікавих і потрібних речей, що навіть не можу сказати, скільки разів. Просто вже дуже багато. Як і домовлялося, ми не припиняємо постачання окопного ребу десантникам, а наступного разу у нас буде більший пакунок уже для бригади. Так що велике спасибі за ту велику роботу, що ви робите, і продовжуємо співпрацю. Зараз 82-й бригаді передаємо 100 вісімок, 100 десяток і на закуску. Мавіків і інших речей. 36-та до цього вже отримувала дрони. За що ми хочемо подякувати Петру Ціюча та його фонду? Дрони безпосередньо використовуються на фронті дуже активно і відіграють значну роль. Як ми і говорили минулого разу, що це не буде разова акція. Тепер буде такий стабільний, постійний основі. Петро Олексійович від батальйону ударних безпілотних авіакомплексів 92-ї механізованої бригади. Щиро дякуємо вам. Ви знаєте, вже у нас немає формату подяк, тому що ми все передарували в зв'язку з тим, що це постійна допомога для нашого батальйону, для нашої бригади. І завдяки вам ворог палає під цими пташками. І ми обіцяємо, що перемога буде за нами. І щиро дякую вам.